Що таке глютен? Чому про нього зараз так багато говорять? І головне, чи справді він шкідливий, чи це просто модний тренд без глибокого сенсу? Вітаємо на каналі Ecosmak. У цьому відео розберемося, що таке глютен простими словами, кому варто уникати його, а кому боятися не варто, які продукти містять глютен та як зрозуміти, чи він шкодить саме вам. І наприкінці короткий тест на чутливість до глютену та поради. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар. Це дуже підтримує розвиток нашого україномовного контенту про здорове харчування. А в описі добірка цільнозернових круп та продуктів без глютена від магазину Ecosmak, які ми рекомендуємо. Тож дивіться до кінця і поїхали! Що ж таке глютен? Глютен – це білок, який міститься в пшениці, житі, ячмені. Саме завдяки йому тісто стає еластичним, а хліб пухким. Його інша назва – клейковина. Цей білок утворює сітку, яка утримує бульбашки газу при випіканні, тому хліб не розпадається, а стає м'яким і пишним. Саме через глютен хліб має ту тягучість, яку ми добре знаємо. Простіше кажучи, глютен – це клей, який тримає хліб разом. Він складається з двох фракцій білків – гліадину і глютеніну. Саме гліадин може спричиняти проблеми в деяких людей. Кому глютен може бути шкідливим? Перше – целіакія. Це автоімунне захворювання, коли навіть крихта глютену викликає сильне пошкодження слизової кишківника. Зустрічається в одного на 100-300 людей. Потребує повного виключення глютену з раціону на все життя. Друге – чутливість до глютену, без целіакії. Людина не має целіакії, але після вживання глютену здуття, втома, головний біль, туман в голові. Діагноз виключення. Його ставлять, якщо немає целіакії та алергії, але симптоми зникають без глютену. Третє – алергія на пшеницю. Імунна система реагує на білки пшениці, не лише глютен. Симптоми – висип, набряки, проблеми з диханням. Усім іншим людям глютен безпечний, він не токсичний, не викликає залежності і не потребує виключення без вагомих причин. А кому глютен не ворог? Для більшості людей глютен цілком безпечний. Якщо у вас немає жодних симптомів, немає сенсу його уникати. Навпаки, цільнозернові продукти з глютеном корисні для кишківника, джерело клітковини, містять вітаміни групи В та мінерали залізо, магній, цинк. Важливо, не варто переходити на безглютенову дієту про всяк випадок. Це може знизити різноманіття харчування, порушити баланс нутрієнтів, призвести до дефіцитів, особливо вітамінів групи В. Чому про глютен стільки говорять? Останні 10-15 років у медіа справжній бум навколо глютену. Все почалося з реальних історій про целіакію. Це важке автоімунне захворювання, де глютен руйнує слизову кишечника. Такі випадки набирали резонанс. Потім вийшло кілька популярних книг на кшталт Wheat Belly та Grain Brain.
які звинувачили глютен у всіх бідах від ожиріння до депресії. Це підхопили дієтологи, селебриті та фітнес-блогери, і глютен почали демонізувати, не завжди розуміючи суть. Але в науці немає жодних доказів, що глютен шкодить здоров'ю людині, без чутливості чи целіакії. У яких продуктах є глютен? Глютен є у всьому, що містить пшеницю та її похідні: білий і цільнозерновий хліб, макарони, булгур, кускус, печиво, тістечка, млинці, панірування і сухарі, соєвий соус. А ще приховано в ковбасі, кетчупі, йогуртах, якщо додають пшеничний крохмаль або загусники. Як зрозуміти, чи вам шкідливий глютен? Є два шляхи. Перший – здати аналізи на антитіла до тканинної трансглютамінази та генетичний тест на целіакію. Друге – тимчасово виключити глютен на 2-4 тижні, потім повернути в раціон і простежити реакцію. Але не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікаря або нутриціолога. Глютен – це не ворог, а білок, який підходить більшості. Але для людей з целіакією, алергією або чутливістю навіть мала кількість може зашкодити. Отже, слухайте свій організм, не женіться за модою і обирайте усвідомлено. І тому ще одне міфічне питання розкладено по поличках. Тож не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, нам приємно. Пишіть у коментарях, чи знали ви про глютен і чи відчували на нього реакцію. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.